Зеленський ні за що не прийме мирний план Трампа, бо ні президент, ні Верховна Рада не мають повноважень визнавати Крим російським, тому що Крим — це Україна. Але виникає питання, чи вийде Трамп з переговорів як посередник? Я вважаю, що ні. Бо для Трампа Україна ахіллесова п'ята. І якщо він не закінчить війну в Україні, республіканці в наступному році можуть програти вибори, а сам Трамп може втратити авторитет в Сполучених Штатах та і у всьому світі. А ще під ним може дуже сильно захитатися крісло. Тому Трампу щось треба срочно робити. Але головне питання в іншому. Чи здатний Трамп взагалі закінчити війну в Україні в цьому році? Друзі, ви як вважаєте?